Виконавче провадження двісті двадцять п'ять один дроб тринадцять. Це ми його витребовували іншим складом третього вересня. Хочете ознакомитись з виконавчим провадженням?
Ні, ваша честь, я просто хотіла уточнити, щоб ми не зараз не почали опять наново справу розглядати, а потім виявилося, що виконавчого немає.
Ні, ні, не надійшло виконавче провадження. Які заяви клопотання до початку розгляду справи є?
Е, Є клопотання, але не процесуального характеру, до початку клопотання, е, до, до початку розгляду справи по суті, але не до початку е, про засідання.
Якого?
Сформулюйте, сформулюйте клопотання.
У нас клопотання про проведення експертизи. Тобто воно до початку розгляду справи по суті, але в принципі повинно розглядатися вже після початку розгляду.
Експертиза чого?
Експертиза розміру заборгованості по кредитному договору можу мотивувати зараз, а можу коли оголосить справу.
Нам треба хоч коротко послухати, про що.
Мирослав.
Е...
Можна свою читати ще ж нема.
Так.
Він, він ще не сформулював, він просто каже, що є в нього таке клопотання. Дайте послухаємо, що вони скажуть.
Це клопотання тоді, коли ухвалила, заслухаємо коротко сторону, так, і потім вирішимо питання про ваше клопотання.
Так. Зрозуміло.
У нас коли буде, у нас довго вже перерва тут. Довго розширення.
Тобто ми слухали пояснення.
Бесага.
Так, пояснення вже слухались.
Бесага, да, все, все, вот это. Та може тоді вже...
Зразу клопотання.
Ні, ні, перерву і на слідуючий хай тоді в письмовому виді задасть, щоб лише.
У вас є клопотання в письмовому вигляді? А є у вас для сторони, не тільки для суду, а для того, щоб сторона теж почитала.
Тому що е, ми е, третього нуль дев'ятого п'ятнадцятого року склад був головуючий Власов, судді Бесага, Позикош, Бесага у нас понеділок виходить, я думаю. Заслухали всі вже пояснення.
Ваша честь, пояснення ми заслухали, ще я давала пояснення по цій справі перед третім вересня, зато я і хотіла що заперечити, що це не початок розгляду справи, а
Да. Да.
Та понятно, понятно.
це була зроблена перерва.
Ну, ну, склад інший був.
Ви, ви ж бачите, у нас є інший суддя.
Там був Бесага, а здесь у нас другой судья.
І нам треба щось з ним робити.
Розумієте? Якщо ми зараз продовжуємо...
Я розумію, але стадія клопотань вже якби...
Да.
Ні, ну ми починаємо наново, тому що склад змінився.
Да.
Так процес е, проводиться.
Ілі, ілі щось друге думаємо, що є. Ну, одним словом, є, маєте, дайте сторони і нам дайте теж
Є клопотання для сторони.
Давайте нам тоді.
почитати, що у вас там за клопотання.
Звичайно. Це для суду. Для сторони саме.
Чи не відповідальність, відповідальна відповідь
Там, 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 я не, не.
Умова. А чому ви вважаєте, що представник Магнусія, а чому ви вважаєте, що ці питання потребують саме спеціальних питань?
Е, тому що матеріали...
У вас є два питання тут.
Так.
Одне питання, чи наявні документи? Ну, вони або наявні, або не наявні.
Звичайно.
Так ми розуміємо.
Так.
А далі, от що стосується, чи відповідає оцей розрахунок умовам.
Е, Справа в тому, що в минулому судовому засіданні ми подавали заперечення по суті і звертали увагу суду, що е, наявні в справі дві довідки банку від дати тринадцятого першого січня, е, тринадцятого січня дві тисячі дванадцятого року і четвертого третього дві тисячі одинадцятого року, там дуже сильно відрізняються суми, які, в принципі, не е, можуть зовсім чином співпадати з тими, які є розрахунком банку, розрахунку банку, який наданий по розмір заборгованості.
Вони два розрахунки.
Матеріали справи містять суперечливі дані щодо розміру розрахунку боргу. На це ми звертали увагу в минулому судовому засіданні, надавали розрахунок боргу, який свідчить про те, наш розрахунок, який свідчить про те, що наявні суттєві помилки в розмірі заборгованості, в нарахуванні і суперечить не тільки наявним довідкам банку, а також і попереднім рішенням суду, які є в матеріалах справи.
Ну, зрозуміло.
Ви маєте яке заперечення?
Е, Я маю заперечення, і це я би хотіла висловити свою думку. Можна?
Да.
До, да, до даної заяви. Е, це заява на клопотання, я взагалі не розумію. Ну, якщо клопотання, то не має бути клопотання.
Ну, то по суті він не міняється.
Е, Ваша честь, я би хотіла звернути увагу на е, перше. По-перше, чи наявні первинні документи, які підтверджують факт видачі кредиту, на сьогоднішній день існує ряд рішень і рішення також по стягненню заборгованості. Тобто рішенням апеляційного суду, яке в подальше було залишено в силі вищим спеціалізованим судом в силі, є на тридцять перше жовтня дві тисячі дванадцятого року винесено рішення, встановлена судом сума, яка містить суму основного боргу, яка була позивачем погашена під час виконавчого провадження, для того виконавче провадження витребовувалося. Сума відсотків, сума пені, яка вже встановлена. Даний позов стосується тільки до стягнення. Тобто в частині, яка вже встановлена рішенням суда, ми не можемо зараз розглядати і на якій підставі...
Це маєте на увазі, що рішення апеляційного від третього листопада дві тисячі чотирнадцятого року, головуючий там був Паньков, Кушка, Максимович.
Ні, рішення, рішення, е, яке головуючий Джуга від тридцять першого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Сума заборгованості встановлена по рішенню суда і виконана.
Є, є така аркуш справи тридцять три.
е, Жука, Панько і так далі попросили.
І ваша честь, вона виконана по- відповідачем по справі, це рішення виконано.
Так. Ну.
Ну, і ми наголошували на чому, що рі- е, с- це рішення було виконано через півтора року. І за цей час ми нараховували відсотки і пені. Даний позов стосується до стягнення відсотків і пені. Тому як ми можемо зараз призначати експертизу? Чому тоді не заявлялось? Тим більше, ваша честь, такого клопотання в першій інстанції не було. Тобто апеляційний суд має перевіряти ті наявних матеріалів, і сам відповідач був, е, прис- е, представник відповідача був присутній в першій інстанції і мав право заявити так, е, дане клопотання. Таке клопотання не було заявлено, тим більше, ваша честь, якщо, якщо є якісь сумніви до рішення, яке набуло законної сили, і тим більше, яке визнано і погашено пози- е, відповідачем, то не мають права при наявності якихось обставин звернутися і переглядати рішення, яке було у дві тисячі дванадцятому році.
Тому що ви не являли.
А на даний час, коли рішення набуло законної сили і воно виконано, переглядати в теперішній час.
Ми, ми зрозуміли.
Зрозуміло.
Розумію.
Зрозуміли.
І, ти- і тим більше, ваша честь, у довідках розбіжності, які в даних матеріалах справи не мають, вони посилаються на довідки з тої справи, що з дві тисячі дванадцятого року.
Ми, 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 ми зрозуміли. Ми зрозуміли. Що ви можете аргументувати? Ви почули відповідь позивача.
Е, можу, звичайно, аргументувати те, що виконання або визнання заборгованості не е, обмежує право на можливий перегляд за нововиявленими обставинами, якщо буде встановлено певні обставини, які впливають на рішення і встановлення якихось даних. Це по першому питанню щодо видачі кредиту, тому ми вважаємо, що наявність певних рішень не обмежує право е, подавати клопотання про експертизу тих документів, які були підстави для перегляду тих рішень. Це по першому питанню. А по другому питанню ми вже неодноразово досліджували питання те, що позивач дав заявлений позов про стягнення тридцять тисяч гривень. Якщо керуватись тими рішеннями, на які знову ж таки наполягає позивач у справі, то сума не може бути тридцять тисяч гривень, оскільки здійснений перерахунок заборгованості відповідно до рішень тих же судів, з урахування цих рішень, про що ми вже говорили в минулому судовому засіданні, він становить десять тисяч гривень, тобто суттєва різниця. Знову ж таки, спираючись на ті рішення суду, про які говорить позивач. І крім того, позивач, нагадаю суду, що рішенням суду першої інстанції в позові відмовлено, оскільки позивач не довів наявність боргу тими документами, належними і допустимими доказами. А апеляційна скарга ґрунтується виключно на тому, що позивач заявив позов, а відповідач не спростував надані докази позивачем. Ми вважаємо, що це не є підстава для скасування рішення суду, але якщо позивач наполягає на
Ви скажіть, скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, Ну, ви ж ставите питання про експертизу.
Так. Так.
Що саме має врахувати оцей експерт?
В першу чергу розмір боргу. В першу чергу, оскільки вона суттєво відрізняється від суми, вказаної позивачем і відповідачем. Ми вважаємо, що в цій ситуації необхідно встановити все ж таки істину.
А в другу чергу?
А в другу чергу необхідно встановити, чи е, видача кредиту підтверджена належними тими доказами, які необхідні для того, щоб...
Так є вже рішення суду, що про стягнення боргу і вже виконано.
Я розумію, але виконання рішення суду не надає, не обмежує право позивача на перегляд його за нововиявленими обставинами.
Ясно.
Це ж е, відповідач не зловживає своїми правами, він просто намагається ними добросовісно користуватися. Якщо стоїть питання по сумі, встановити суму боргу. Вони говорять тридцять тисяч, ми говоримо десять тисяч.
Ну це експертиза, це аудит може зробити.
Може і аудит зробити.
А?
Може і аудит зробити.
Експертна установа, вона, да.
Експертна установа.
Може експертна.
Ваша честь, я ще раз хочу наголосити, що дане клопотання не заявлялося в першій інстанції. І це буде, я рахую, що порушувати і наші права тим, оскільки е, апеляційний суд е, може розглянути ті клопотання, які були по якійсь причині відмовлені в суді першої інстанції.
З другого боку, ми розуміємо, що якщо ви стверджуєте, що нарахування ваші правильні, то е, ви ні,
Правильно, а чого боїтесь?
Е, Ваша честь, ми, я не, не за те, що ми ризикуємо чи не ризикуємо, просто е, я рахую, що це буде затягування часу.
нічим не ризикуєте.
І, і так вийде, як вони затягували час, е, ваша честь, е, позовом ми звернулися в дві тисячі десятому році, два роки затягувалася справа, було
Заборгованість по кредиту погашена. Куди нам спішити?
Ну, але там ви вже отримали кошти.
прийнято в дві тисячі дванадцятому.
Ми, ми ж
Потім
Ви вже кошти
так розуміємо.
пройшло верхушку вищий спеціалізований в тринадцятому році, коли був погашений.
отримали. Всі.
Ми судимося з дві тисячі дев'ятого року і не можемо вийти на цю суму. І тут же виходить, що вони погасили суму.
Ну, але тим, тим не менше, ви ж отримали кошти. І мова йде, я так, ми так розуміємо, лише за е, відсотки за певний період і пені.
Так, але вони не ставлять пені, вони не ставлять клопотання за відрізок, цей, який зараз розглядається позовна вимога.
І все.
Вони просять весь цей. Зараз дати експерту, це опять на три роки справа затягнеться.
Ми справу розглядаємо в межах позову, розумієте?
Наше клопотання стосується в межах позову. А ви...
Позову, а вони заявляють клопотання за весь розрахунок.
Ну так то суд визначиться.
Суд може вирішити, чи в межах, чи за межами.
Ні, зато я тільки даю заперечення по цьому.
Це інше питання. Ясно, ваша позиція зрозуміла. Значить, дивіться, якщо ви проводите експертизу, то треба призначати експертизу, тоді можна питання переслати суду сьогодні. Якщо ви кажете, що ні, то тоді, ну, можете зробити перерву поки, поки що технічно, щоб ми зараз не затягували це питання.
Е, е, да.
Ми порозглядаємо інші, а ви трошки зачекаєте.
Якщо, е, ну, друга сторона теж може, може, якщо бажає ставити якісь питання на вирішення експерта, ви бажаєте, ні?
Ні, ми не бажаємо, ми заперечуємо проти проведення експертизи.
В принципі, заперечуєте.
Зрозуміло. Зробіть технічну перерву на там годину, наприклад, поки ми розглянемо, а подумаємо над цим клопотанням. Правильно?
Зрозуміло, схему виконуємо.
І, ваша честь, і ще одно, е, любе клопотання, яке заявляється, воно має оплачувати судовим збором. Квитанції я не бачу додано.
Ні, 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 немає.
Є квитанція.
Немає.
У випадку, якщо є потреба, прошу оголосити перерву.
Так то тепер яка потреба? Читайте процесуальний кодекс. Як заявляється клопотання, розумієте?
Я зрозумів.
Там судовий збір має бути сплачений. В будь-якому випадку півгодини перерви.
О, перерву робимо або до вівторка, або пізніше, бо у нас інші справи і судді з інших колегій нам треба по справам сюди. Що скажете?
Ваша честь, я на розсуд суду залишу.
Давайте тоді до вівторка, якщо є можливість.
До вівторка?
Ну, що спішити.
Ну, от про це я і говорю, що це затягування часу.
Ні.
Ви ж самі не являлися місцевий суд. Являлися там нікого не
Я не відповідаю за ваші
Сьогодні у нас що?
самі питання.
дії.
Четвер. Вівторок, а?
Не понял, що.
Не заперечуєте проти?
Ви маєте у вівторок справу, ні?
Ну, ми маємо з вами перерву.
Ні, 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 ні.
Ну, я не маю, може бути справа, може бути, але скоріше, що ні.
Ага. Добре.
А? Скоріше, що ні.
Ага.
Я не знаю точно.
Ага.
Бо наша колегія засідання.
Ну, у нас у вівторок вже явиться сесія. Так.
Так.
Ну так починається
Добре. Оскільки це треба, потребує певного часу, так, суд має віддалятися для вирішення питання, потім ще в нарадчу кімнату виносити письмові документи по, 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 по цьому. Тоді е, на вівторок
Але в будь-якому випадку ми вам роз'яснюємо, що е, клопотання про призначення експертизи взагалі не розглядається судом, якщо воно не оплачено судовим.
або, або ще, або ще.
Зрозуміло.
Вам це зрозуміло, так?
Так.
Е, коли? На е, шосте або восьме.
Ну,
А? Ну давайте тоді. Один, два, три, чотири, п'ять справ.
Добре, на вівторок ставте, більше шанс на
Добре, вівторок. На дев'ять тридцять.
Підходить час збору.
І можна на десять. Якщо.
Ну давайте на десять.
Чому? Бо маю на дев'ять засідання в іншому суді можу.
Ну давайте на десять.
Дякую, гарно.
Все.
Честь, будь ласка.
Розпишіться.